Ти точно нічого не пригадуєш про це місце.
А, нічого, що стало б нам у пригоді.
Опануй себе.
Скажи мені, брате, навіщо ми це робимо?
Я маю зустрітися з цим.
Нічого ганебного тут немає, все це частина дійства. Спробуймо ще раз.
Дякуємо тобі за перегляд цього відео. А також хочемо подякувати усім, хто підтримує нашу команду вподобайкою, коментом і, звичайно, фінансово. Особливо вдячні ось цим людям. Саме ви допомагаєте нам розвиватися та просувати україномовний контент у відеоіграх. Зараз ми працюємо над такими проектами, як The Last of Us, World of Warcraft, League of Legends та багато інших. Тому якщо ти хочеш допомогти нам, підпишись на Buy me a Coffee. Це пришвидшить розвиток студії та реліз нових проектів. Ну і, звичайно, не забуваємо про зе ес у. Дякуємо!